Як зрозуміти, що ви почали себе приймати? І що таке взагалі оце приймати себе? Багато хто біля цього топчеться. Ну це коли ви розумієте, що те, які ви є, вам, типу, з цим ок, що вам не потрібно якось з Костю ви себе отак ведете, з Машею ось так, якось ви там змінюєтесь, намагаєтесь подобатись, ну і так далі, і так далі. Які є маркери? Я виділяю такі два. Ви почали себе приймати, почали такий гарний крок зробили, коли з дуже близькими людьми або з своїм власним психотерапевтом ви дозволяєте собі бути такий, який ви є, і розповідати щось таке, що, як вам здається, ну, страшне-страшне, таке прям ужасний ужас, да? От. А другий момент, коли ви прийняли себе, це коли в соціумі, коли ви живете навіть з якимись людьми малознайомими, ви ніяк не підлаштовуєтесь під них, ви не приховуєте щось сильно, якусь інформацію, ну, крім, може, там якусь там романтичну, особисту, там і так далі, для тих, у кого щастя любить тишу. Ви просто є, і ви не переживаєте, що хтось про вас щось дізнається. Ви не переживаєте, що за вами там якось хтось спостерігає і знає, що ви робите, що ви там, може, не знаю, гладите кавуна перед тим, як їсти, і просите в нього пробачення, і ця дивакуватість, вам здається, що вас цим не приймуть. Вам пофіг. От. Ви просто живете. Тому напишіть, будь ласка, на якому ви рівні прийняття себе? На першому, на другому чи поки що до першого йдете?